Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо таке питання. А, і так, зачитую. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. До речі, чесно в лапках. Суспільне, посилаючись на голову Ем Зе Ес Дмитра Кулебу. І так, зараз ми подивимося, наскільки це буде чесно. Чи дійсно так, як він сказав, буде чесно? Це говорить про те, що повинні повернутися не тільки прості громадяни, які, можливо, вісім, дев'ять, десять років там живуть, а дехто й більше. Дехто й по двадцять, по двадцять п'ять живе, е, наскільки я знаю. Ось, е, бо я дивилася тільки що, е, як його, Шапошнікова. І він теж розказує, що він з п'ятнадцятого року і е, не є громадянином е, е, Америки. Дивіться, що випадає. Наскільки чесно це буде? Імператор, сімка кубків, Зеленський тут у нас випав. І тут у нас, угу, ну, дивіться, наскільки я розумію, ті, що мають гроші, у них буде все в порядку. От з грошима все в порядку. А якщо немає грошей, ну, закон писан тільки для багатих. І так, все рівно будемо дивитися. Так, так, так. Ну що, от і чого? І чого? Виглядає, що обмеження будуть. Обмеження. Справедливості не буде. Будуть обмеження. Оця карта говорить. Будуть обмеження. Ось якось так. Навіщо карти випадають? Хочуть щось сказати. Гаразд. І так, дивимося. Саме тому я вчора доручив так, щоб було чесно. Справедливо. От, справедливо. Справедливе ставлення до чоловіків мобілізаційного віку. Це буде чесно. Зараз ми подивимося, наскільки це чесно буде. Ну, от, як я і казала, призивати будуть тих око. Тобто під прицілом ті, хто бідний, хто не має підтримки. Всі, от вони, бачите, всі будуть під прицілом. От так. І от куди. Бачите, смерть, дев'ятка мечів, от. Бачите?
Мені дехто каже, бачите, бачите, не кажіть бачите, розшифровуйте. Тут тарологів мало. Гаразд, розшифровую. Дивіться. Гаразд. Дехто зараз скаже, що смерть – це є трансформація. Ну, вибачте, яка тут може бути трансформація, якщо відправляють на смерть? Ліквідація. Це ліквідація. Дев'ятка, дев'ятка мечів з смертю, значить, і плюс е, е, теж ось ця карта. Це говорить про прямий, прямий, прямісінько на фронт, на смерть. От, у кого не буде грошей. На жаль, я так кажу, як є, вибачайте. Ось, і це вже, м- оця карта говорить, що це вже, вже устаканилося, це вже усілося, тому що це така влада. Ось іде, це йде від влади, це йде зверху, тому що оця карта говорить, це все йде зверху. І це все стабільно буде. Це вже все по поличках розіклали. Просто, щоб ви це розуміли. Справедливості не буде. Те, що ляпає язиком Кулеба, то, вибачайте, то якась катавасія якась. І так, наскільки я зрозуміла, не будуть видаватися українцям документи призовного віку з вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну от, страшний суд, да, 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 ліквідація людей іде. А, дивіться, а, чи дійсно будуть щось стосовно цих людей застосовуватися? Як, як цим людям далі бути? Давайте подивимося це. І так, що робити цим людям? Або заплати. Угу. Або заплати. Ну, дивіться, тут у вас є шанс, шанс бути вільною людиною. Тобто, почати все спочатку. Своє життя почати все спочатку, там, де ви є. Ось і все. Верніше, не спочатку, а продовжувати. Це ваш шанс. Я не бачу тут, що людина, дивіться, ця карта говорить, давайте скажемо так, пере, перестраюватись. Ось, ось, знайшла слово. Перестраюватись. Тобто, налагоджувати своє життя так, як воно є. Наскільки комфортніше воно у вас є. Тут я не бачу, що вас будуть доставати. Ні, я не бачу.
Хтось запитає, а як же ж бути без документів? Уже питаємо конкретно, отримувати громадянство? Ну, це ваше. Вирішуєте ви. Ось. Але ці карти говорять, свого щастя шукати. Де вам краще. Ви розумієте, що я не агітую, не агітую нікого. Але, але кожний по своїй причині. Хтось живе вже дійсно дуже давно, а хтось виїхав пізніше. А, з місту повертатися я тут по картах не бачу. Я не бачу, куди повертатися. А де ви заробляти гроші будете? Тим більше, що я читала, звідки я маю це, як це називається, я взяла це з Instagram. Ось, собі скопіювала, вірніше, скріншот зробила і для вас роблю розклад. От. І а, там були коментарі, а, що люди, ті, які живуть за кордоном, що вони дуже великі гроші ем, пере, пере, перераховують на а, армію, на військових, на дрони, на ще на щось. Розумієте? Величезні гроші. Нам таке і не снилось. Розумієте? Ось. Тому ось не розстраюйтеся, а намагайтеся владнати життя так, як воно є. Я не бачу, що вас ем, Кулеба і його прихвостні, що зможуть вас достати. Тепер єдине, що я ще хочу подивитися, а як же з багатіями, а як же з провладними, а як же з слугами народу, а, а, а як же родичі Кулеби і тому подібне. Отакі, як він і йому подібних родичів і знайомих. Як же з ними? Чи буде для них справедливо? Ну, для них, бачите, для них все схвачено. Все схвачено. Для них все схвачено. Вони умилися. Оця карта каже, вони відвернулися через їхній статус, через їхні м, гроші, посади і тому подібне. Тут все йде рука руку миє. Ось якось так. Я не бачу, що їх чекає щось. Ні. Це ні. Вони від, бачите, людина відвертається від ем, ем, неприємностей, від втрат якихось, від чогось поганого і йде собі. Ось, якось так. Тобто, умилися вони всі. Всі вони умилися. І це, бачите, стабільно. Стабільно, законно. Ось якось так.
Давайте так, чи зміниться це до кінця цього року? Чи щось зміниться? Подивимося ще це. До кінця цього року, чи щось зміниться? Зміниться. Зміниться щось. Щось зміниться. Щось зміниться. Може до кінця року ще гірше стати. Я маю на увазі за Україну. Давайте на наступний рік. Чи зміниться щось на наступний рік? До кінця року ще гірше буде. Тут не буде краще, тому що тут диявол. Тут всі, як знаєте, як зав'яз, зав'язка виходить. Ось. В капкани. Тобто, пряміком в капкани. Ось. А на наступний рік, двадцять п'ятий. двадцять п'ятий чи щось зміниться. Теж печалька, але може краще трошечки становище може налагодитися. Трошки може краще стати. Але все рівно не зовсім добре. Не зовсім добре. Да. Зеленський лишається і десятка мечей. Гаразд, мої дорогенькі, ну, десятка мечей може казати, до кінця правління Зеленського нічого доброго не буде. От коли Зеленського, я маю на увазі інша людина, не Єрмак, не якісь Притули, а дійсно інша людина. Тут я маю на увазі або Залужний, так, або дійсно якийсь інший лідер. Інший лідер. От Зеленського не стане і його шобли. Давайте скажемо так, його шапіто, його шобли, як ви там це все називаєте. От як вони щезнуть, туди щось і зміниться. А поки вони є, нічого не зміниться. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за вашу допомогу, що ви є, що ви живі, що ви здорові. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!